Футбол — це більше, ніж просто гра. Це рух, емоції, дружба і здоров'я. Але щоб отримати справжнє задоволення від спорту, потрібне якісне поле. Раніше штучне покриття на футбольному полі в селі Невицьке було зношене, втратило м'якість і безпеку, тож тренування ставали складнішими. Нещодавно ця історія отримала новий початок. Оноківською селищною радою і всім депутатським корпусом було прийнято рішення старе поле замінити на сучасне, комфортне і надійне.
Воно вже у нас функціонувало багато років, і вже покриття, звісно, було не в якісному стані, були десь вже дирки і так далі. Тут займаються у нас діти, є відповідні тренера, які займаються з дітьми. І ну, ми рахуємо, що діти – це наше майбутнє. Дітям треба розвиватися, і в тому числі і у спорті. У нас на базі спорткомплексу є, функціонує спортивна академія. На базі спортивної академії у нас є футбольний клуб «Медея», який показує хороші результати, займає призові місця. Відповідно, вони тренуються як на великому полі, так і на штучному. Але в першу чергу це для нашої молоді, для наших дітей. Я вважаю так і хотів би подякувати як депутатському корпусу за підтримку. Вони нас підтримали і проголосували за заміну штучного покриття.
Діти, які вже встигли пограти на новому майданчику, із задоволенням діляться враженнями.
Я неодноразово приходжу на це футбольне поле, і мені дуже подобається тут грати. І я дуже вдячний за те, що тут поставили нове поле футбольне, тому що воно було розбите, старе, багато ям було, а тепер воно стало красивішим, гарнішим, таким зеленішим і приємнішим. Ми з друзями багато разів сюди приходимо та часто граємо тут у футбол.
Так, це дуже круто, що нам зробили якісне покриття, тому що ми регулярно приходимо і граємо тут в футбол, і дуже цікаво буде пограти на новому полі. Мені дуже подобається, і я в захваті від нього.
Для громади це не просто спортмайданчик, це центр життя, місце зустрічей, дружби і спільних звершень. Тут зростають мрії, формується характер і народжуються нові чемпіони.
Завершилась реконструкція футбольного штучного поля. Замінили, да, було воно вже дванадцять років пройшло, коли його зробили. Середина була трохи оце, зробили для дітей. Будуть дітки наші тренуватися тут. Грають наші мешканці громади, діти тренуються в академії на штучному футбольному полі. Дякуємо Євгену Васильовичу, щоб сільська рада виділила нам кошти, щоб ми замінили розвиток футболу, всього остальних у нашій громаді.
На цьому громада не зупиняється і наразі активно працює над профінансуванням професійної системи поливу для великого футбольного поля. Адже тут не лише тренуються, а й проводять чемпіонати з футболу. Це допоможе зберегти поле у відмінному стані і покращити умови для спорту.